Вітаю вас, мої рідні, на нашому навчанні школи нумерології. Сьогодні у нас перший урок. Ми будемо розбирати з вами місяці народження і задачі по місяцю народження, але з чого я хочу почати? З того, що кожна цифра несе в собі певну задачу і може програватися як по плюсу, так і по мінусу. Я про це вже говорила на переднавчанні. І може бути так, що це співпадає з вами як характеристика, да, особистості, або не співпадає. А чому може не співпадати? Тому що дуже велику роль все-таки в нашому житті грає, по-перше, виховання батьків. Да? І плюс, я завжди кажу, бразди правління нашим життям взагалі-то в наших руках. І ми можемо дуже багато змінити. Давайте так, нумерологія – це не кінцевий якийсь там приговор, що тільки отак і все. Бо багато хто навіть боявся розбирати, щоб побачити щось погане. Мої рідненькі, ви все погане можете виправити. Немає такого, що там прям щось погане от написано, і ви не можете це змінити. Все в наших руках. Наша з вами задача, єдина, якої я рекомендую притримуватись, це виконувати задачі по кожній цифрі або по кожному місяцю народження. І тоді ви йдете по найкращому сценарію своєї долі. І навіть коли ви виконуєте задачі, ви можете все одно іще покращити. У нас є наш мозок, наші слова і наші дії. Наше мислення, слова і дії програмують взагалі-то наше майбутнє. Ви набагато сильніші, ніж ви про себе думаєте. І цифри і планети в нашому житті рішають не все. Все вирішує ваше мислення, ваш мозок, ваша душа, тому ми можемо програмувати свою реальність. І ми будемо на уроках говорити в тому числі про те, як перепрограмувати свою реальність. Я дам вам фішечки. Тому, якщо десь щось не співпадає, отак от прямо зовсім, да? Ну, по-перше, якщо людина каже, що зовсім прям вообще не про мене, вообще не совпадає, часто ця людина йде по мінусу, але їй важко в цьому признатися, і вона не готова в цьому признатися, тобто це нечесно. Може бути так, що не співпадає тоді, коли виховання було достатньо правильне у людини, і, можливо, вона рано усвідомила. Я можу сказати про себе. Я скорпіон, і по моїй, в принципі, даті я дуже ранима, і дуже мені сильно близько до серця все беру, і можу ображатися і довго хранити образи. І оце якби мій мінус, да? І в мене було таке, коли я колись навіть записувала, уявіть, я записувала в блокнотик образи, щоб потім не забутися, і коли там очередний скандал, щоб висказати це. Тобто це було, але це було, коли мені було там 14 років, 15 років.
І вже у 17 років я усвідомила, що я роблю щось неправильно взагалі-то. І ну, кому від цього легше? Я почала уже тоді аналізувати себе, зрозуміла, що я хочу змінити себе. І коли я там вивчала нумерологію, да, я розуміла, що у скорпіонів, да, є така якість, і в мене ця якість є. А в мене тато скорпіон. І от він прям ноябрьський, я октябрьський скорпіон, а він ноябрьський. І він такий достатньо жорсткий. І я, бачачи його, я думала, чи хочу я бути на нього схожою от в цих якостях характеру. І думаю, я не хочу так, як він. А що мені треба для цього зробити? Перш навчитись пробачати і проявляти любов. І я дуже рано усвідомила те, що я хочу бути скорпіоном в плюсі. Да? Ну, тобто в плюсі мається на увазі по позитивних якостях скорпіона піти, а всі негативні якості пропрацювати. І, в принципі, вже потім, знаючи свої матриці, психоматрицю народження, я йду, стараюся йти по цифрах по плюсу і по задачах виконати по кожній цифрі. І один нумеролог, коли мене дивилась, вона мені сказала, що я виконую задачі навіть наперед свої, тобто я дійсно перевиконую план, йду по вищих цілях. Ну, ми будемо з вами все це розбирати, в тому числі, і ви потім зрозумієте по собі так само, я покажу вам, де подивитися, от як, по яких цілях ви йдете, по вищих чи по нижчих своїх. Тому це дуже-дуже важливо йти по максимально благосному сценарію свого життя. І що я можу сказати про себе? Я відчуваю себе абсолютно щасливою людиною. Звісно, в мене не все гладко, є свої проблеми, є свої питання, там, як у всіх, так? Але в будь-якій ситуації все одно я відчуваю себе щасливою, реалізованою, і мої бажання і цілі збуваються дуже сильно. І якщо взяти всю мою родову систему, у мене багато братів і сестер двоюрідних, що по маминому роду, що по татовому, тому що сім'я велика, то я можу сказати, що я одна із найщасливіших із свого роду, тому що дотримуюсь задач. Я секрет весь у цьому. І розумію, як я, як творець свого життя, можу програмувати життя. І я вас, в принципі, цьому і хочу навчити, щоб не цифри вами управляли, а ви цифрами. Ви просто в цифровому коді закладена лише ваша сила, яку ви можете використовувати і опиратися на неї. Тому ось так. Переходимо до вивчення місяцю народження. Прослухайте аудіо, можете конспектувати.